Наш клас самий найкращий! Ура!
А мої діти самі найкращі!
Швидко вже 4 роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже відгомоніли, скажем до побачення четвертий клас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школо, прощавай, початковий клас. Інші науки вже на поготові, будемо вивчати ми, настане час. Стануть у нагоді ті знання чудові, що найперша вчителька навчила нас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школо, прощавай, початковий клас. Прощавай, початкова школо, прощавай, початковий клас.
Дорогі мої діти, мої пташенят, встало сонце яскраво, і світ заяснів. Я безмежно щаслива і дуже багата. Скільки ж дочок у мене, і скільки синів, як же швидко ці роки 4 промчали, перші кроки робили до знань. Жити праведно й чесно вас, любі, навчала, перепони долати в житті без вагань. Нині ж від мене та нашого класу ви летите назавжди. Вас чекає у школі життя веселкове, не лякайтесь нового. Сміливо ідіть, вчителі вас зустрінуть привітно, чудово, тільки ж ви всі предмети старанно учіть. Радість і щастя, удачу і успіх. Всі ви в дорогу візьміть, діти мої, пташенята маленькі, сміливо і гордо летіть.